Я вас вітаю, мої дорогі іспанці. І сьогодні у нас третій урок. Ми починаємо з вами спілкуватися про граматику, про означений артикль в однині. Дивіться, є рід чоловічий і жіночий. Артикль «el» чоловічий, приклад «el correo» – пошта. І жіночий «la», «la carta» – лист, письмо. Вам треба ці слова завчити буде, ви знаєте, що нам потихеньку треба вчити слова. Я збільшу. О. В іспанській мові іменники мають лише два роди – чоловічий і жіночий. Це не завжди збігається з українською. Артиклі та іменники не змінюються. Наприклад, ну нікуди вони не діваються. Con el señor – з паном. Del hotel – від готелю з готелю. Тут ми бачимо явище граматичне, злиття при, прийменника з артиклем de плюс el получається del. Ось ще одне правило, що може бути така ситуація. Ось ці означені артиклі. Означений артикль ставиться перед señor, doctor плюс прізвище. Quién es el señor Pérez? Хто такий пан Перес? Es usted el doctor Pérez? Ви лікар Перес. Бачите, цей es – це дієслово бути. Usted – ви, ну і артикль з іменником. Quién – це хто? Хто є? Es – це дієслово бути в третій особі однини. Але в звертання артикль не вживається. Buenas tardes, señor Pérez. Добрий день, пане Перес. Ми вчора з вами вчили Buenas tardes, що це друга половина дня. Сьогодні ми з вами, я вас вчора просила підготувати числівники від одинички до десяти, і ще ми зануримося в неозначений артикль. І що у нас мало получитися з числівниками? Цифри. Одиничка uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Треба повчити. Треба повчити. Від одинички до десяточки. Можете роздрукувати собі ось цей пі ді еф-файл. Якщо перед іменником стоїть одиничка в плані, то перед чоловічим родом це буде un, один. Це як англійський е артикль, a book, одна книжка. А в іспанській це un libro, одна книга. Перед жіночим родом буде una, одна. Бачите? Una carta, один лист. Ну, не співпадають роди, я вас попереджувала минулого заняття. Un і una – це форми неозначеного артикля. Е ен англійською.
Ем, справа в тому, що una – це жіночий рід, а в англійській жіночого роду нема. Тут один артикль, просто цей. An – це його варіант. Множина іменників, що закінчується на голосну. Крім того, що ми сьогодні з вами познайомимося з артиклями іспанської мови, ми ще подивимося, як від цієї однини можна утворити множину. Дивіться, щоб утворити множину від іменника, який закінчується на ненаголошену голосну, ми додаємо «с». Наприклад, una carta – один лист. Як сказати два? Ви вже знаєте, dos – числівник, так ми взяли, cartas. Два листи. Un paquete. Бачите, я не читаю paquete. Un paquete. Один пакет. Dos paquetes. Додали собі с, на тому все закінчилось. Un libro – одна книга, а дві книги – dos libros. Дві, три, двадцять вісім. Un taxi – одне таксі, dos taxis – два таксі. Як ви бачите, закінчення с. Закінчилася ця малесенька тема, мікротема з граматики. Дивимося далі. Велика і мала літера в іспанській мові. В іспанській мові з великої літери пишуться перше, звісно, слово в реченні і імена власні, імена, прізвища, географічні назви. Все інше з маленької літери, навіть дні, тижні, місяці, національності. А в німецькій, хто вчив з нуля, той в курсі справи, як ми мучкалися з цією великою літерою. В іспанській такого нема. Ось тому вони виносять цю тему поруч. Можливо, це німці будуть вивчати. Є така може бути ситуація. Прикольна річ із знаками питання й оклику. Ось, як вам така ситуація? Угу. А ось така. Куль. Неочікувано. Перед питальним, воно ж питальне це речення, та окличним реченням завжди ставиться перевернутий знак. Пишеться е, знизу. Так само, знизу. Cómo se llama usted? Бачите, дві елки я читаю й. Cómo se llama, не, не л, там ще якась ситуація. Cómo se llama usted? Як себе називаєте ви? Як вас звати? Fantástico, чудово, бачимо. Йдемо далі. З цим buenas tardes, добрий день. Вживається без артикля, бо це стало формулою ввічливості. Артиклів тут немає. Las buenas tardes не вживається. Вони показують, ну що значить вони? Ось артикль las – це множина. Не вживаємо артиклі множини, коли ми бажаємо доброго дня. Є така штука в іспанській, як два прізвища. Наприклад, Хосе Луїс Перес Агіляр. Перес зазвичай, це такий культурологічний елемент, перше прізвище батька, Агіляр – друге прізвище матері. Зазвичай використовують тільки перше прізвище, але обидва в офіційних документах. Ну і, звісно, у нас вправки з вами будуть зараз, давайте вже робити. Ставте L або del, якщо це буде злиття, і la, якщо потрібно, якщо це жіночий рід. Дивіться. Señor у вас є слово. Нам треба поставити L.
Habitación la. Е, значить, у нас, якщо переклад ось цього зробити, копіювати, а чомусь я не зазначила, що тут у нас має бути переклад. Окей, зараз ми все зробимо. А, воно уже у нас готове. Зараз я знайду, де в мене цей документ. Я його зараз зміню. Може, так буде класно? Я сподіваюся, що так. Угу. Дивіться, пан з кімнати номер десять – це отець Перес. Тут El Padre означає священника, отець, habitación diez, кімната номер десять. Señor – це пан, чоловічий рід, habitación – дівчинка, de з diez десять є а, отцем Пересом. Лист від пані Агілар з Мексики. La carta – дівчинка, de la señora – la дівчинка, señora – оце тільда над літерою, така хвиляста штучка, діакритичний знак над літерою Н означає н'є. La señora Aguilar es є з Мексики. La carta – лист de México з Мексики. Що нам ще необхідно з вами зробити? Вставити відсутні слова. Ось, es usted la señorita García? Sí, señor. Знов таки. Ось у нас, бачите, дуже коротеньке, воно дуже малесеньке, бо сьогодні у нас третій день, і ми тільки-тільки починали з вами вчити вимову, правильно? Так, де мій документ? Зараз я вам його скопіюю. Зараз, дві секундочки. Чому ти не вставляєшся? Ага, ось так буде краще. Можливо, ви захочете роздрукувати. Es usted la señorita García, то у вас буде. Є ви сеньорита Гарсія? Sí, señor, так, пане. Тут використовується ввічлива форма звертання usted на ви, señorita звертання до незаміжньої жінки пана, а señor – пан señor. Ось так ми з вами зробили прикольну річ ось тут. Нам необхідно доповнити діалоги. Ось. Бачите, воно вже, в принципі, готове, щоб ви не мучилися цим усім ділом. Cómo se llama usted? Як вас звати ввічливо? Тут у мене розписане воно для таких початкових рівнів. Я чомусь не подумала, що і вам це згодиться, і написала ось так. Але я хочу, щоб у вас була ось така штука. О, ¿Cómo se llama usted? Як вас звати? Ввічливо, на ви.
Кармен Санчес. Кармен Санчес – це відповідь. Так, добре. Угу. Me deja un lápiz. Позичите мені олівець, буквально дасте, мені дасте олівець. Aquí tiene. Ось, тримайте. Формула ввічливої передачі речі. Here you are. Ось, будь ласка. Gracias. Дякую. De nada. Те, що я розповідала на першому занятті. Немає за що. De nada. Quién es el doctor Pérez? Хто є доктор Перес? No sé, señor. Те, що ми вчили минулого заняття. Не знаю, пане. Так. Переклад на іспанську. І воно мало бути, виглядати ось так. Тільки ось ці слова, не виділені жирним, і далі ви пишете переклад. Але я пожаліла іспанців новеньких, які з нуля, одна кімната, і написала сама. Це дівчинка, кімната, значить буде una habitación. Тобто кімната room, де ви живете, наприклад, чи будь-яка кімната, це habitación. Хоча habitación може мати і інші значення, як житло, наприклад, accommodation, yes, і таке інше. Три шарика ручки. Три ручки, tres bolígrafos, п'ять таксі, cinco taxis. Бачите, тренуються числівники і тренується множина. Дев'ять підписів. Фірма, я не пам'ятаю, щоб я вам давала, сьогодні вчимо. Nueve firmas, фірма, підпис, чи давала минулого заняття. Два повідомлення. Dos mensajes, mensaje, без закінчення с, це повідомлення. Чотири пакети, cuatro, чотири, paquetes, вісім книг, ocho libros, один, одне, получається. Одне вино в плані або пляшка, або е, бокал. Одне вино, un vino, келих, келих. Десять імен, diez nombres, шість молодих дам, seis señoritas. Ну, вони не те, що молоді, а не заміжніх. Давайте так скажемо. Семеро друзів, siete amigos. Ось така ситуація. Всі слова, які ви не знаєте, треба завчити. Всі слова, які викликають у вас питання, ви йдете до мене, поки я є alive, тобто в живому вигляді, і я можу дати допомогу, будь ласка, ви повинні звертатися і трясти мене як грушу. Хто ви? Хто? Quién є ви? Es usted. Хто ви? Як вас звуть? Cómo собі se llama usted? Як собі зветеся ви? Ви señorita Перес? Є ви сеньорітою Перес. Es usted la señorita Перес? Ось ваша пошта. Ось, aquí є, está, ваша, su correo. Вам, мої хороші, треба сходу вчити слова, на жаль, повиписувати все. Я знаю, що і вчора було повно слів, і сьогодні граматика під'їхала і повно слів, але крок за кроком так воно робиться. Está su correo – це лист, а не журнал.
Це, está, є, es, один, una, карта, листа, лист, дівчинка, і, англійською, іспанською, і, está, це є, está, es, una, дівчинка, revista, журнал. На сьогодні все, мої хороші. Відповідно, що ми сьогодні з вами покрили? Дуже багато всього. Дивіться, я намагаюся вам зробити його і всякими смайликами, емоджиками і таке інше, щоб вам було легше сприймати. Ми сьогодні подивилися означений, неозначений артиклі англі... вибачте, іспанської мови, множину подивилися, числівники, велику малу літеру, перевернуті знаки, що то за інтрига, і манюсінькі діалоги вже, потрошечки-потрошки. Моя порада вам їх завчати. Я розумію, що situación, і у вас купа справи, але я хочу вам дати хорошу новину. Ваш мозок не старіє. Не може такого бути, що в вісімнадцять років він класний, той мозок, а в тридцять вісім він в ситуації. Ситуація одна – це завантаженість роботою, думками, страхами, переживаннями. Ось що може вам не допомагати. А що з мозком у вас проблеми, ну не скажіть. Все, я це, це діло запаковую, зберегти, закидаю вам в групу нашу в Телеграм і індивідуально, кого я веду індивідуально, відповідно, займайтеся. Завтра буде ще порція. Кожного дня, кожного дня, кожного дня буде ще. Саме хороші, до зустрічі. Якщо, я кажу вам, виникають питання, користуйтеся можливістю, що я є поруч. Не хвора, в адекваті, жива і таке інше. Питайте, бо якщо є вчитель, який може допомогти, чому не спитати пораду. Пока.